Мої вітання. Сьогодні у нас на розборі ось така деталь імпортна. Хто знає, з якої країни, напишіть в коментарях, яка країна виробник. І зараз ми його відкриємо, подивимось, що ми тут зможемо знайти для афінажа. Я розбираю перший раз, так що вибачайте за нелепые, може, розбирання, бо не знаю навіть, де почати. Так, що ж ми тут? Вже видно медь. Медь — это хорошо. Но нам надо золото. О, бачите, подколупнули, вже сейчас кришку снимем, наверное. Щоб роздивитися хорошо, що там є, нічого не пошкодить. Опа, кришечка. Не так просто вона не хоче сниматься. Но все-таки поддається под наши усилия. І що ми бачимо? І ми бачимо контакти. Контакти білі. Зараз я вам покажу. Бачите? Значить, срібло. Я так думаю. Так, я повністю освобожу. Це мідь. Бачите? Це ж не може бути платіна, паладій, але щось таке сильно біле. Може, просто не успів окислитися. А бачите, з другої сторони окислений. Ну так і грає, переливає. Може це бути паладій чи платіна. Напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. І тут ще два контакта. Уже на міді. Ну, це буде срібло, я думаю. І трохи меді. Так що, кому сподобався або не сподобався, або хоче, щоб я ще щось розбирав, поки в мене є настрій. Ставте лайки хоч якісь, пишіть, коментуйте що-небудь, щоб я далі розбирав. А далі, далі, далі буде все краще і краще, я так думаю. Так що вибор за вами. Ось таке срібло ми знайшли, я так думаю.